За півтора роки волонтерства «Валькірії Шостки» зробили тисячу шістдесят вісім кікімор, дев'ятнадцять тисяч сімсот десять метрів квадратних маскувальних сіток. До цього результату були докладені неабиякі зусилля. На знак подяки бійці надсилають «Валькіріям» прапори своїх підрозділів та шеврони.
Дорогі наші дівчата-українки з фонду «Валькірія» міста Шостки. Е, я хотів би звернутися до вас та виказати свою безмежну вдячність вам за надані нам так необхідні маскувальні халати Кікімора.
Дівчата отриманими подарунками дуже пишаються.
Це основні бригади, а далі вже йдуть підрозділи. Воєнна розвідка, далі С С О і морська піхота України. Це основні бригади все. А далі йдуть підрозділи. Підрозділ «Кракер», підрозділ «Крила», також підрозділ це друга штурмова бригада, третій зровод. Ось тридцять п'ята морська бригада, це підрозділ ось морської піхоти України. І далі точно в ціль, це теж, якщо я не помиляюсь, це повітряні війська.
Перед Новим роком колекція прапорів подяк доповнилась ще стягом Зе Ес У від головнокомандувача Валерія Залужного.
Ми так мріяли цілий рік про прапор з підписом Залужного. Дуже мріяли. І виконували одну важливу роботу, і нам пообіцяли за неї. І ось ми чекали цілий рік. Ну і ми дочекалися.
Валькірії не зупиняють свою працю ні на мить, продовжують допомагати фронту, не дивлячись на свята. Зараз вони прохають приносити їм поламані парасольки. Їх деталі також підуть на допомогу армії.
Нам подзвонили волонтери з Києва і питали, чи є у нас така можливість допомогти. Потрібні поламані. Якщо є у кого, приносьте, будемо дуже раді.
Валькірії Шостки взаємодіють з іншими волонтерами країни. Так, від харків'ян отримали у подарунок спеціальний станок, який пришвидшує нарізання тканини для маскувальних сіток.
Ось коли тягнеш, зразу ріжеться весь рулон. І ми тоді ріжемо, ріжемо і до кінця вже ж тоді доходимо. Ось вийшов результат на ваших очах. За п'ятнадцять хвилин ось такі великі пучки. А так треба було б годину цілу різати.
Волонтери дякують всім, хто допомагає, нарізає, шиє, в'яже та донатить. Гроші на допомогу українській армії надходять навіть за кордону. Наприклад, не залишається осторонь українська діаспора в Йорданії. Їм валькірії на знак подяки передадуть український прапор.
Кожної з дівчат є рідні в Україні. Багато хто з тих окупованих місць, зі Слав'янська, із Донеччини, з тих районів. І всі збираються вони разом в українській хаті і в В листопаді місяці зробили нам донат на вісімдесят п'ять тисяч гривень. Ми хочемо сувенір такий від нас, від Валькірії, з подякою за допомогу Україні.
Валькірії запрошують усіх охочих долучатись до доброї справи, завітати на екскурсію та попрацювати задля перемоги. А ще можна донатити. Картка для допомоги на матеріали сорок один сорок дев'ять, сорок дев'ять дев'яносто, сімдесят сорок два, сорок п'ятдесят чотири. Отримувач Шиліна Людмила Єгорівна.